Ковен від авторки Гарпер Вудс. І з опису я зрозуміла, що тут у нас головна героїня – це Віллоу, яка на початку книги втрачає свою матір, проте в неї залишається батько. Вона живе у такому відьомському світі, там, де кожна відьма має якусь суперсилу відповідно до певного елементу. І от наша героїня Віллоу, вона має силу двох елементів, що одразу вже її виділяє на фоні решти. Батько намагається зробити її зброєю проти цього ковена. Мабуть, ковен намагається там якось, знову ж таки, диктувати якусь свою політику всім цим відьмам, які є у цьому світі. І вона вирушає на навчання в якусь престижну школу, де зможе прокачувати свої навички відьми. Вже одразу нам закидають такий крючочок, що тут головний герой у нас директор школи. Із відгуків в англомовному тіктоці я зрозуміла, що він якесь є поєднання демона, вампіра і відьми, щось таке. Типу, йому потрібно для того, щоб продовжувати жити, бо йому вже 500 років і він класно зберігся, пити якусь відьомську кров. Нас очікує така, знаєте, готична атмосфера, дарк академія. Зараз у нас є написаних дві книги, перша і друга частина, і третя частина вийде в жовтні цього року. Тому побачимо, наскільки швидко зможемо дочитати серію і скільки загалом планує книг авторка, я не знайшла такої інформації. На Goodreads відгук у книги 4,6, доволі висока оцінка. Із позитивних відгуків більшість це про цікавий світ, який створила авторка, і також про сильну головну героїню, яка там має суперздібності і буде розвиватися протягом всієї серії. Із негативних відгуків це затягнутий трохи сюжет. Мені подобається обложка книги. Не люблю ці черепи, але тут воно якось якби є, але не сильно страшне. Зріз книги весь у трояндочках. Вона також не дуже товста, я бачу, що тут десь 300 сторінок. І, до речі, оповідь тут буде йти від двох лиць. Це головна героїня Віллоу і, я так розумію, що це цей професор Грей.